Доброго ранку, шановне панство! Сьогодні у моєму відеозверненні, у цьому відео ми побалакаємо про якісь підсумки, які можна а, підсумувати за півтора тижня десь а, з початку гри на castletown, у Секонда на проєкті. М-м, чому тільки зараз? Через те, що Олімпіада тільки завершилась учора, е, якісь герої там з'явилися і все таке. Тому якийсь такий а, першоочередний ітог я хочу підвести. Тому, кому цікаво, заварити кофійочок, у мене вже готовий. П'ємо потрішки та починаємо. І не забувайте ставити свої вподобайки, щоб все було добре. І поїхали. І так, хлопці та дівчата, зараз ми вже попили каву і будемо розмовляти щодо півтора тижня, які ми провели на castletown. Десь моя інфа може бути неточною, але я висловлюю те, що сам якось з чим стикнувся, не стикнувся, десь приймав участь, десь не приймав участь. Річ у тому, що я все-таки житель України, і у нас то є світло, то нема світла, то десь був, то десь не був, то десь на початку був, а потім не був, або навпаки, і все таке. Здається, вбили тільки, якщо казати за епіків, вбили тільки Анквіну і вбили тільки Орфена. І ще, здається, Закіна казали, вбили. Але це не точно, але так як мені це казали, я вношу вам, якщо я не прав, можете поправити. Наш, наш клан, точніше, вбив Анквіну і Орфена, здається. А вороги вбили, здається, Закіна. Ну, і ще раз кажу, за опозицію я не знаю, мене тут не було, у мене світла не було. Але хлопці казали, що вони там Закіна щось били, щось у тому. Щось у тому руслі. Так, це чисто по епікам. Більше, здається, епіків не було. Основна відмінність від простого якогось інтерлюду чи щось таке, одразу кидається на очі, це додали жреців. Річ у тому, що хто грав на есенції, там є таке поняття, як основний епік і більш второсортний. Там жреці такі появляються. І основні клани ходять на основні епіки, а второстепенні такі, ну, второсортні так клани, так би мовити, вони ходять, ходять на епіки, на жреців. Це як рейдбоси, але з них якось там шансово падає айтем. У нашому випадку це така бутилочка. Збираєш три такі бутилочки, ну, шансово, наскільки я розумію, падають вони. Збираєш три таких бутилочки і отримуєш повноцінний епік. І якщо я правильно розумію, там будь-який ти отримаєш епік, якщо я не помиляюсь. Тому що я підходив у Luxury Shop, і там було, здається, три пляшечки, це можна на Анквіну, Орф, Орфена, там ще щось там поміняти. Ну, якщо хочете, підійдіть до Люксору і подивіться.
Ну, ми походили трішки на цих жреців. І, якщо чесно, як ігрок, мене це бентежить. Чому? Ці жреці відновлюються три рази на добу. Якщо я правильно розумію. Вночі десь там час, два, там десь у такому руслі. Потім десь увечері, здається, здається, чи в обід, не пам'ятаю. І зранку десь там теж. І так ходити, ми ходили, там витрачали там десь час або більше навіть, щоб повбивати всіх. Ну, десь там конкуренція була, десь не було. Саме такий випадок, який запам'ятався для мене, це коли ми пішли на жреця Баюма. Там є такий рейдбос, жрець Баюма. Ми його били-били, а ні, вари його били-били, ми прийшли, побили варів, забрали жреця Баюма, відвели його до Ivory Tower. Тільки коли він зайшов до Ivory Tower, він тепешнувся. Потім ми прийшли і почали бити далі цього жреця. Потім прийшли вари, нас побили. Потім вони забрали жреця, кудись увели. Ми намагалися його знайти, ми його не знайшли. Вари забрали жреця Баюма. Усе. Такі, такі якісь моменти от відбуваються. Чисто увів і там, значить, твій епік. Якщо не увів, то не твій епік. Ну і ще раз кажу, там якось, здається, шансово ця бутилка падає, три штуки назбирав, повноцінний епік получив. Ми якось ходили, я самостійно якось в одну бутилку вкрав у нашого, нашого клану. Ну, потім в мене інвіз вкрав її, і пошло-поїхало. Ну, можу сказати, що бутилку ми пустили, так, так би мовити, по кругу. Ну, це таке. <coughs> Ви зрозуміли. Якщо висловитися по автокачу, то, здається, це непогана річ в нинішніх умовах, коли ти не можеш повноцінно грати і проводити час, вступати в якісь конспартії, щось там робити, так як, так як ти житель України, то в тебе в день по декілька разів вимикають світло, в тебе якось руйнується від цього психіка, якось, ну, не, ну ти там з ума, можна сказати, сходиш. Це не дуже, ну, з розуму якось там. Якось це не дуже, так скажу. Тому, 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 якісь там есенси, якісь от, як у Секонда, автокач, там, інтерлюд плюс high five плюс есенс, ну, це виглядає непогано. Тільки під, підчеркну, це у нинішніх умовах. Тому от, щось там поставив, воно щось фарме, там, дивишся, там банки мани є, банки ХП є, купив там, соски підкупив, ну і моніториш. Інколи там застряєш в текстурі, за цим треба слідкувати також. Інколи там тебе вбивають, таке теж буває. Ну, якось там граєш в гру хоча б. І по вечорам там можна кудись, кудись походити. Нещодавно було Олімп, ну, десь там у нас епіки, десь там у нас ще щось, а десь просто вмикаємо, курликаємо та фармимо монстрів.
На, за прокачку вніс ясність. Тепер ознайомимося із списком героїв, які вже взяли Хіро. Це не увесь список, але тільки ті, які з учорашньої ночі до сьогоднішнього ранку підійшли до стовпу, отримали Хіро, і тепер світяться, ми можемо ознайомитися, хто є хто, так скажу. В нашому клані це Ашки. У нас вісім героїв, зараз можна подивитися, у опозиції дев'ять героїв. Якщо казати чисто за наш пак, то у нас зараз три герої. Це Mystic Muse, ну в нашому випадку це Spellsinger, тому що тільки друга профа. Це Over та Warlord. Хоча хотіли туди всунути ще Некромансера, Сорка і танка з пташкою. Але, як кажуть, щось пішло не так. Тепер вставлю такий свій досвід, який я здобув на цій олімпіаді. Практичного досвіду за фармлячі класи в мене не було. Якщо я ходив на Олімпу, то всякі там ес ве ес, не ес ве ес, там щось там калібровку, не калібровку зробити. І там хтось підільє, не підільє, щось таке, такий досвід у мене був. Але ще до початку, до старту гри мені сказали, за кого я буду грати, і я почав набирати досвід по всяким там відоскам з Ютуба за свій клас, що там робити, що там не робити, десь попрактикувався на Олімпіаді в відкритому бета-тесті, тобто не на Олімпіаді, а взагалі так побігав, там якісь шмотки покупляв, якось там прокасти там понажимав, якось там скіли повиставляв, ну, якось принцип зрозумів. Але коли доходить справа до практики, то все це взагалом все інше, це іначе. Це теорія, це теорію здобув, розумію, що куди. А коли практика, то в тебе і страх, і жах, і недорозуміння, якісь косяки, і куча багато всього іншого. І поки я літав на Олімпіаду, це все я відчував. <laughs> Ну, я це розумію, але як ну, досягнути чогось, коли ти нічого не робиш? Тому от походив на Олімпіаду, десь там косячив, не косячив, хіро не здобув, зразу скажу, на другому місці там тусив. Але все одно десь не докачався, персонаж у мене теж недокачаний. Якщо герой, ну, опонент був шістдесятий, то я був п'ятдесят восьмий, п'ятдесят дев'ятий, а на шістдесятому основні е, здібності якраз і були, які мені потрібні були. Е, першочередно це магічне дзеркало. Інколи ти попадаєшся проти е, яєшок, проти е, бішопів, проти шилок, вони просто тебе нюкають, в наглу так беруть і нюкають, нюкають, нюкають. А ти не можеш дзеркало включити, щоб вони, коли нюкали, їм дамаг їх же відражався назад. У тебе цієї здібності нема. А вони цим користуються, хтось, можливо, там дивиться фобіка, хтось не дивиться, може тупо так б'є, б'є. Ну, немає здібності і все. Тому проти цих класів якось воно відчутно було. І там ще пасивка була. Якщо мене там, наприклад, б'ють, то мої здібності, сила моїх здібностей підвищується на двадцять відсотків. Теж такої здібності не здобув, тому що недостатньо досвіду було. шістдесят не встиг апнути. апнути. <coughs> Далі. Далі, далі, далі. Що в нас далі?
Ну, десь там баф, не баф, там п'ятдесят е, шансу крита давав мені. Ну, якщо я level шістдесят взяв шістдесят баф, шістдесят, фу, п'ятдесят шанс крита, десять відсотків, здається, сили крита. Ну, як я як просто танк, це, ну, не дуже, можливо, так і різниця є. А так як я, у мене ще пташка є, яка там фізичною дамагою б'є, то для неї це добре було би. І більше Д П С був би. Ну і здібності десь так як і не до кінця прокачані, так як, ще раз кажу, я капу не достиг, капу цієї стадії. Тому десь і дебафи не дуже добре проходили. Коли дрався, наприклад, з тим же опонентом своїм на Олімпі, спочатку все добре було, зразу що запам'яталось, по-перше, ну, ми стоїмо в УД, деремося, я думаю, ну, дамага не, чому, чому нам дратися? Я визиваю пташку, під кінець мені збиває станом, поведеться, ну, призив цієї пташку, ну, думаю, ну ладно. Потім, потім, десь з сімдесяти відсотків до десяти відсотків мого здоров'я мене цей танк не в-, зі стану просто не випускає. Він зносить мені з сімдесяти по де-, ну, по десять відсотків здоров'я, просто отак от тримаючи мене в стані. Це був якийсь жах, чесно кажу. Ми, ну, два е, плюс-мінус рівні по левелу, у мене десь пушка краще, ніж в нього. Але він ніж, ну, більш вищого рівня, скажімо так. Тому якось <laughs> мене перемололи, я якось нічого не зрозумів і все. У мене була на резистан, якщо казати за резистан, Doom set, Doom set, який давав, там есенція вставлена була тридцять відсотків резист к стану. У мене був Закін, фейк Закін четвертий, теж там трішки резист стану дає. І тимчасова фрішка була, теж дає резист к стану. Але це не помі-, ну, ніяк не поспособствувало тому, що е, щоб я якось там в стані цьому не простояв. Ну, в стані простояв, помер, нічого не відчув. Десь е, наступний бой з цим же опонентом. Пташку мою б'ють, б'ють, я УД не, ну, паті УД з пташки не сняв, і поки мою пташку вбивали, там і я помер. <laughs> Взагалі жах такий. Ну, десь практика повинна. І такі фейли, які я здобув. Давайте тепер проговоримо фейли, які, ну, ще там трішки фейлів, які я здобув на Олімпіаді. А, дрався з гномом, чисто приклад, дерусь з гномом. М-м, ну, там арена, де пробивається через лук, прострілюється не стіна, я не знаю, як це сказати. Ну, ви всі знаєте, там така арена є, де можна прикольно так прострілювати луком. Ну, я одягаю лук, стріляю по гному, там він щось там пташку намагався бити, не намагався.
Потім я одягаю меч, йду бити гнома, намагаюсь здібності свої, користуватися своїми здібностями, а мої здібності не працюють. Я панікую, не розумію, чому мої здібності не працюють. А річ у тому, що я щит не одягнув. От десь і знову ж програв. Чисто забув, що лук одягаєш, потім меч одягаєш, і разом з мечом потрібно ще й щит одягати. Тому такий ось косяк також був в мене. Далі йдемо. Десь теж воюю, не пам'ятаю з ким. Юзаю У Д. З себе знімаю У Д. Ну, там через декілька секунд там потрібно підійти там, до персонажа ближче. Знімаю з себе У Д, а з пташки У Д не знімаю. І клікаю на пташку, атакує, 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 а пташка стоїть і дуплить. Я, я, я вже горю, пташка, бий, пташка, а вона стоїть і все. А потім я розумію, що себе якщо зняв, то із пташки треба У Д знімати, і тоді вона тебе буде слухатись. А я сиджу, туплю і не розумію, що відбувається. Пташка не била, не била. Тому такі, десь забуваю просто злитися на... О, десь забуваю просто злитися на цю, як вона називається? На ікону. Теж таке буває. Чисто залітаєш, а забуваєш злитися. Десь там баф тебе не пройшов, десь ще п'яте, десяте. Тому е, теоретичне знання – це одне, а практичне знання, коли там не панікуєш, там, не клікаєш по всій клавіатурі, лиш би десь наклікати, це зовсім інше. Тому, якщо ви ще не дуже олімпір, ходіть і хоч якось і забувайте ці знання, практичні знання, і в наступному, в майбутньому ви будете більш, більш впевнені в собі, ось так скажу. Чисто на олімпіаді будете більш впевнені в собі. Далі хочу донести думку тих людей, які боролись за перше місце на олімпіаді. Річ у тому, що вони впевнені в тому, що якось там відкрутили е, поразки у е, Хіро Некра, сьогоднішнього некромансера. О, ну, це аргументується більш тим, що е, олімпіада у нас є непрозора. Під час олімпіади неможливо подивитися, скільки балів олімпіади ми набрали, скільки поразок, скільки перемог. Це неможливо глянути. По завершенню олімпіади, олімпіада завершується ровно у нуль нуль годин. І відразу можна подивитися там результати, хто на якому місці і все таке. Але ніхто, жодна людина не може подивитися, скільки в неї було боїв, скільки вона виграла, скільки вона програла, скільки у неї очей. Ніхто не може цього подивитися. Ну, очей в смислі балів. Чисто ніхто. Ми можемо подивитися тільки статистику героїв, які вже взяли геройство, і статистику по кількості боїв, ну, кількості поразок і кількості перемог. І якщо відкрити більш детальну статистику, то там написано, ну, весь перелік боїв, і щоб хоч якось там прикинути, стільки очей було чи не стільки очей було. Ну і хлопці якось таким образом характеризують Що вони якось там слідкували за боями, не слідкували. У статистиці, статистиці там всього, у повній, ну, у повній статистиці там шістнадцять, здається, лузів у того ж некромансера. На, у списку там всього два лузи. І щоб чогось такого не було, посил для адміністрації, будь ласка, зробіть якусь прозору олімпіаду, щоб у людей потім не, не було яких підозр, якісь, якихось там англосаксів чи щось таке. Тому прозорість наше все, так би мовити. По прикладу з Састеркою можу сказати, що там взагалі зробили, зробили реплеї, кожен бой можна передивитися, і тобі ніхто ніколи не скаже, що там щось підкручено, не підкручено або відкручено. Тому чисто для адміністрації кажу, щоб люди не думали, які заговори там робили і чи не робили, робіть прозору статистику, щоб можна було подивитися хоча б, там скільки ти виграв, скільки ти програв, ну і хоча б свої очки, хоча на деяких проєктах очки не показують, тільки по завершенню, ну там не знаю, самі якось рішайте. Але от зараз є така думка, що десь там поразки відкрутили на некромансерах. По цьому пункту теж відповів. А тепер підводжу черту. Граємо у Second of комірці, щось там фармимо. Як ще раз відмічу, для жителя, у якого проблеми зі світлом кожного дня, чисто кожного дня, по декілька разів на день. Ну, це якийсь плюс-мінус дає можливість чимось займатися, ну, чи щось там поігрувати, щось там робити, з кимось спілкуватися. Якщо казати за повноцінну гру, де ти просто фармиш ручками, то для тебе і для твоїх тімейтів це буде визивати деяку відразу, тому що не дуже приємно грати, коли ти зараз граєш, а коли там щось відбувається, там хтось там електростанцію зірве чи ще щось таке, бас тебе вже світла нема. І ти не можеш грати. Або просто графіки там відключення у нас є в Україні. Відключають же і світло. Ну, це неприємно, не, не круто, завжди різний час це від, від, відключають. Тому щось там з автокачем це прикольно, без автокача не прикольно. Тут є автокач, ну, грати можна, щось поіграти, щось там нажимати, клікати. Ну, на цьому все. Дякую, хто подивився, вподобайки, якщо що поставили. Чи якщо є що, ну, якась думка, можете висловити у коментарях. Я завершую. Всім дякую, хто подивився, і до побачення. З вами був Фобік. В майбутньому, можливо, якось перейменуюсь, ще не придумав, як, куди, що. Але на цьому все. Усім, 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 усім українцям скорішої перемоги. І нехай все буде Україна. І віримо в наші Збройні Сили.
Та по можливості, коли є яка копійка, підтримуємо не тільки себе та близьких, а й Збройні Сили України. До побачення всім.